Ну, що <laughs> можна сказати, я вже в флеш-зоні казав, що такий сценарій, як можна сказати, наверное, в Голлівуді не придумають. І пенальті, страсті, амбіції, 97-8, то есть ми зрівнюємо рахунок. По ходу матча Олександрія теж програє, але десь хотілося зацепитися, десь психологічно просіли, і Олександрія десь вирівняла рахунок, потім забила. Ну, казалось бы, ну, хлопці молодці, показали характер, вирвали цю нічю. Я думаю, достойний сьогодні матч був, і всім глядачам він сподобався.
Сьогодні по першому тайму було видно, що Олександрія по статистиці переважала команду «Оболонь». Чи хлопці не вийшли з роздягальні, чи чому такий настрій був на перший тайм, а у другому таймі команда вже почала грати.
Ну, ціна помилки десь на хлопців давить, і от, десь боязнь помилитися. Тому десь так вийшли, хоча ми хлопцям кажемо: грайте, не бійтеся, це футбол, как би, є моделі, як грати, але десь от это, в психологічному плані десь результат давить, турнірна таблиця давить десь, в психологічному плані ще хлопці не устойчиві всьому, тому как би, є помилки, така робость, можна сказати. Але как би, нічого, поправили в перерві, підсказали десь, как би, почали создавати десь якісь гольові моменти, активно стали грати, і активність, як правило, завжди винагороджується. Тому чисто в кінцівці вже на характері проявили, вже деякий раз показують, що как би, є у хлопців характер. Тому будемо рухатися далі, как би, попереду ще ігри, тим паче і з Олександрією ще у нас вдома буде грати. То гарна, хороша збалансована команда Олександрія, ми знаємо, хороші фахівці працюють з ним, тому как би, очень, я впевнений, как би, глядачам сподобалося сьогодні, ну, вообще сценарій, як складувалося сьогодні ми.